Так, я вийшла зранку випити каву. Чути, як пташки співають гарно. Йду подивитися, що в мене <laughs> змінилось на господарстві. Ось такий газон, він починає зеленіти. Тому ще не вдобрювала його. Дивіться, яка краса. Трошки вітерець може. Ой, ялинку треба було обстригти, але може прирост дала. Щоб вона всередину росла, а не назовні. Дивіться, які в мене вже великі тюльпани. Ось недавно повилазили. Там деякі вже там в кінці пуп'янки появилися вже. Так цікаво. Я дуже люблю, коли тут тюльпани у нас квітнуть, вони так гарно. І півонії. Ці кущі перші будуть такі великі, дуже багато паростків попускали. Деякі будуть маленькими, але з часом, думаю, все зміниться. Ой, так люблю. Зараз така класна весняна погода після такого дощика легенького. Так свіжо-свіжо на вулиці. Дуже свіжо. Подивлюся до своєї сакури. Це ці які гортензії наші. Теж бруньки такі вже буде скоро випускати. Я дуже жалію, що ми не купили більше дерево цього магнолії. Вона ще так і не цвіте, і мені дуже шкода. Хочеться, щоб квітло. Але цього року, бачите, вона така нещасна, бідненька. Але вже як є.
Таки треба її, може, підкислити чи що. Будемо бачити. Це сакура одна біла. А тут рожева велика. Чекаю, коли вже заквітне. Так люблю цей період просто. Він мене <laughs> захоплює. Тут мої. Це лавандин. Не лаванда, а лавандин у мене. Я їх ще нічого не стригла, не робила. Це вже коли буде таке стабільне тепло, тоді будемо стригти і займатися нею. Отак от. Так, показую гостинці вам, які мені сестра привезла з Греції. Це такий пакет лимонів, апельсинів і мандаринів домашніх. Це з саду. Бачите, які різні, такі цікаві, красиві. Потім мартіні. Далі, що ще? Оливкова олія, як же Греція, без оливкової олії. Оливки, дуже такі ось люблю. Дуже вони мені смакують. Грецька фета. Вона, до речі, мені похожа на буковинську бринзу. Далі, як вони кажуть, баклава. Пахлава така і така, дуже смачна. Вони мені постійно привозять таку. Ну, це солодощі для дітей. До речі, горішки. Вони, певно, люблять горішки чи що, не знаю. І для Тадейка костюмчик ось такий Бенетон. Дуже тепленький, класний. І шкарпеточки з Гарфілдом. Дуже кльові. Ось такі подаруночки. Зараз будемо смакувати, кайфувати. Зараз фети наріжу з помідорками. Буде смачно. Дивіться, яка в мене тут краса. Весняна картина. Дуже мені подобається. Клас, правда? Змінив квіти, і картина змінилася. Я з часом мрію, щоб сюди такий був стелаж для книжок. Ну, такого стилю, як меблі у нас. Може, колись буде красиво, щоб <laughs> заповнити цей кут. Але чоловік хоче вазон, але зараз поки Тадейко є, то я якось не хочу вазон. Він їсть землю. Тому якось ні. Класний. Класна в мене картина. Так, я хочу вам ще показати ось такий красивий я весняний декор купила. Це в Епіцентрі. Забула магазин, як називається. Це такі каченята, такі милі, просто подивіться.
Вони такі за розміром десь як моя долоня, 3 штучки в наборі, в коробці. Там були і курята різні, але мені настільки сподобались ці каченятка, що просто <laughs> я від них балдію. Покажу вже потім, буду декорувати, але це буде після дня народження Полінки, бо я нічого не встигаю. В мене завал, тоді я бронхіт, ну, одним словом, все на купу. І вже після дня народження буду показувати, буду якийсь такий до Великодня декор класти, весняний. Будемо <laughs> наводити красу. Поділюсь з вами пізніше. Ну що ж, знову таке досить насичене відео виходить, такий початок, всього багато, цікавого розповідаю. Не таке довге, як би мені хотілося, адже я просто не встигаю дуже багато чого знімати, щоб вам хотіла показати. В цьому відео немає ніяких кулінарних шедеврів. Я насправді нічого особливого не готувала, єдине, що от гості приходили, приїхала моя сестра з Греції і була така вечеря міні-святкова, тим, чим пригощала. Але це треба було в швидкому темпі все робити, і на це не було часу <laughs> на зйомки. Тому якось так. Сьогодні без кулінарних відео, думаю, ви мене пробачите. Насправді, от 2 відео на тиждень – це досить важко, адже ось цей монтаж, оце закадрова озвучка, це потрібен час, це потрібен, а в моєму випадку такий певний час, коли там дитина спить і є якась хоча б тиша в домі, і є можливість, що поозвучити. Тому якось ось так, <laughs> як вже виходить. Я дуже хочу виходити регулярно і насправді прикладаю максимум зусиль, при тому, що зараз Тадейко знову захворів, так досить серйозно, в нього бронхіт, температура, безсонні ночі, тому якось потрібно знаходити компроміс і таке якесь середнє арифметичне, щоб всім все вдавалося і ніхто від того не страждав. Я дуже люблю YouTube, дуже мені подобається це все. Це насправді робота така, яка забирає багато сил і багато ресурсів і часу. Насправді я не знаходжусь на тому рівні, що можна сказати, що це там моя повноцінна робота, адже воно мені можна сказати, що воно не оплачується, адже монетизації як такої в мене немає, там, щоб я отримувала щомісяця <laughs> хоч якісь гроші від YouTube, то такого в мене немає. Але я завжди кажу, що в мене мій канал тримається на моєму ентузіазмі і на моєму бажанні.
Чи йшла я на YouTube за якимось заробітком? Ну, звичайно, що ні, тому що я об'єктивно на це дивилась, я розуміла, що коли я розпочинала, то і україномовний контент нікому так не був потрібен. <laughs> Всі дивилися зовсім інших блогерів. Єдине, от в мене такі є глядачі, яких я реально пам'ятаю всіх, що від початку, можна сказати, від самого-самого початку ведення каналу, завжди їх впізнаю в коментарях, і мені дуже приємно, що вони мене, знаєте, розпочали підтримувати ще в ті часи, і це насправді дуже і дуже цінно. Ось так, поки з вами я балакала, я вже ось тут прибираю в альтанці, як я вже і сказала раніше, що були в нас гості. Це моя сестра з чоловіком, і ми трішечки пригощали, і то вже допізно так затягнулося, і я не мала ні сил, ні бажання прибирати, тому залишила все на ранок і зранку з новими силами, яких в мене насправді також не було, адже це безсонні ночі. Я взялась за роботу і наводила тут лад. Тут особливо так багато роботи немає, але все рівно, знаєте, <laughs> завжди роботу можна завжди знайти при великому бажанні. Але я її не шукаю, <laughs> вона мене сама знаходить. Ця кімната в нас так досить рідко в мене з'являється в кадрі, адже це, можна так сказати, це так як вітальня, альтанка, вона займає купу функцій. Насправді, отут ми саме тут приймаємо гостей, адже в будинку в нас як такої вітальні немає з столом. У нас там виключно така наша кухня з такою барною стійкою, чи як це, з островом. Тому я не хотіла, щоб якби прийом гостей змішувався дуже саме з домом. У нас дуже часто бувають з дітками, і це все потім, коли <laughs> розносять всю хату, то це не дуже весело і не дуже цікаво. А в альтанці це, ну, дуже зручно, це як окрема така кімната з окремим санвузлом, тут все є, умивальник, плита, також у нас тут піч, мангал, тандир, шпаргат, все абсолютно є. Це така кімната мрії <laughs> мого чоловіка. І саме оця концепція дуже класна, що це відділено від основного дому, і коли гості, от мені, наприклад, треба покласти дітей спати, я спокійно можу піти, покласти їх спати, їм ніхто не буде в цьому заважати, і, в принципі, знаєте, це таке, як особиста якась така територія відділена <laughs> від загальної. Також вона у нас відкривається на літом, це така повноцінна відкрита зона.
з виходом на вулицю, на терасу. І це дуже подобається. Хто до нас приходить в гості, завжди оцінюють дуже такий простір і таку ідею нашу, щоб якби для прийому гостей була відокремлена зона. Також в цій кімнаті є можливість там переночувати, коли до нас хтось з ночівлею приїжджає, там мама чоловіка, або брати, або, в принципі, наші гості, то вони можуть спокійно тут залишитись, тут диваники розкладаються, також тут душ і санвузол, де ми не будемо їм заважати, не вони нам. І тому це дуже класно. Якщо плануєте будинок, можете собі розглянути. Сам будинок у нас невеличкої квадратури, в нас немає якихось там величезних кімнат, спальні в нас дуже невеличкі, адже, по суті, ми керувалися такою думкою, що в спальнях ми тільки спимо і немає сенсу робити якісь незрозумілі квадратури, щоб потім ще думати, як то все отопити і тому подібне. Ми якось задіяли абсолютно кожен куточок в будинку. У нас якихось лишніх кімнат, в які ми майже не заходимо, абсолютно немає. І ми, така наша скромна думка, що немає доцільності в тому, щоб було 1 300 000 кімнат і жити тільки в одній. Бо я, як людина з Буковини, знаю, як люблять будуватись в нас. В нас все люблять по-багатому, особливо в такий час розквіту Калинівського ринку, коли люди заробляли просто неймовірні гроші. Всі, в більшості, напевно, майже всі, вважали за потрібно побудувати будинок на 400 квадратів і потім жити десь в якійсь одній кімнаті і відключати отоплення в усіх решту кімнатах, тому що неможливо отопити. Є у нас така тенденція, зараз намагаються продати ті будинки хоч за щось, але їх не <laughs> хочуть навіть за це купувати. Насправді бачу оголошення, просто смішні гроші за такі величезні будинки. Я розумію, що там кошторис мав бути неймовірний при будівлі, а от люди, бачите, не можуть навіть продати їх. Тому, мені здається, не варто будувати такі величезні будинки. Нерухомість – це гарна інвестиція, але, мені здається, не в цьому контексті, адже такий будинок досить важко потім продати, хіба що ділити якось на квартири, але там також проекти такі, що сильно не поділиш, і якось треба дивитися на перспективу. Щоб діти жили поряд, мені здається, що діти, особливо коли створюють свої сім'ї, то вони хочуть жити окремо. Ось так, я з вами трішечки пофілософствувала. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша думка на цю тему, тому що, знаєте, стільки людей, стільки думок. В мене така, як бачите, є люди, в яких інша, і це абсолютно нормально, тому що Світ не може бути однаковим, і всі не можуть однаково думати і однаково планувати це життя. Тому якось ось так. Ось так я з вами трішки поспілкувалася, прибрала в альтанці, ну а далі запрошую вас у музей науки, куди я їздила з дітками з шкільною екскурсією.
І станьте, будь ласка, по двоє. Спочатку діточки по двоє, а потім порахуємо дорослі.
Підійдіть трошки ближче. У нас тут є дві керуючі кнопки. Перша кнопка пускає дим. Ось ця ліва кнопка запускає витяжку. За рахунок того, що в нас почне зараз перемішуватись між собою два потіки повітря, холодне і тепле. Холодне у нас ось цих дирочок дується, а тепле це в нас дим, тобто гліцерин, який випаровується. За рахунок цього, коли вони зустрічаються, вони не можуть крізь один одного пролетіти, тому що в них різна температура. І вони починають закручуватись один навколо одного, утворюючи ось такий ефект торнадо. Ну, в нашому випадку ще витяжка допомагає, але в звичайному житті воно так і утворюється. За рахунок сили тертя в нас може перетиратися повітря з повітрям. Коли ми натискаємо на цю платформу легесенько, в нас починають вилітати ось такі кільця. Як вони утворюються? Коли ми витягнемо...
Діти, всі увага на мене. Всі сюди. Увага на мою руку. Всі на мою руку дивляться. Моя рука ось тут. Давайте, всі на руку дивляться. Відходьте назад. Трішки назад відходьте. І дивіться, тут як працює. У нас є сонячний зайчик, бачите його? Його потрібно наводити на сонячну панель, тоді літак починає рухатися. Коли ми прибираємо, літак зупиняється. Це в нас величезний попит, який ви ще встигнете побачити, а зараз давайте трішки постріляємо з димної пушки. Давайте всі до мене. Відходьте всі в сторону. Дивіться, які вилітають найдивні кільця. Бачите? Потрібно бити лише долонькою. Без ручки.
Тимуре, як тобі?
Спробуємо вгадати, яке впаде швидше.
Алюміній.
Чому?
Важке, важче.
А ви можете самостійно підійти, спробувати, що важче. Ну, кажу одразу, що важче пластикове.
Да?
Так, але вага тут не грає ніякого сенсу. Давайте подивимось. Раз, два, три.
Ні, баска.
Зараз потрапляють в чорну діру, починають засмокчуватись чорною дірою. Без можливості відбитися і за Да.
Атмосфера.
І воно імітує ураган. Швидкість повітря плюс утворює. Все дуже просто. Все, ходімо далі.
Перший клас. Всі за мною, будь ласка. По одній на кожну руку. Надягайте рукавички. Зараз всім дамо. Надягайте рукавички, так.
Це дуже-дуже класний простір для дітей, музей науки в Буковелі. Моїм дітям неймовірно сподобалось. Я вам скажу, і нам, дорослим, сподобалось. Це дуже в класній, такій інтерактивній формі. Пояснюють насправді предмети, які ми вивчаємо в школі. І тут ми зрозуміли, для чого ми вчили фізику, і це було супер цікаво. Це ми ходили по лабіринту там. Дорослі залюбки проводили там час, як і діти. Ми насправді їх потім не могли витягнути додому. Тому якщо будете в Буковелі, обов'язково туди зайдіть. Класна штука. Мені здається, що таких просторів хотілося, щоб було більше. Дітям це супер цікаво. Ну що ж, як завжди, на ось цих чудових кадрах, на панораму мого улюбленого міста Чернівці, я буду з вами прощатись і дякувати за те, що додивились до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Це дуже цінно, дуже мене мотивує та підтримує вести цей канал далі. Зустрінемось з вами у наступному відео. До нових зустрічей. Па-па! Пам'ятайте, що все буде Україна!